Ранок вдома триває, і ми раді вітати в нашій студії зіркового гостя.
Співак, шоумен та хореограф Амадор Лопес завітав до нас, аби розповісти творчі новини. А ще скажу по секрету: Амадор сьогодні заспіває абсолютно нову пісню.
Я зустріну гостя, а ти тут не відкривай поки що всіх таємниць.
Карнавал! <laughs> Добрий ранок.
Добрий ранок. Рада тебе бачити.
Костя!
Доброго ранку.
Привіт, добрий ранок!
Вітаю.
Як настрій?
Будь ласка, чудовий.
Сюди?
Так.
Сюди.
Боже, як красиво у вас тут. Ну, як вдома,
Як вдома. Так?
Королівський трон.
ранок вдома.
Як ти?
Тримаємося.
Так.
Ну, казати, що типу, казати, все добре, це круто, це Україна. Знаєш, ми тримаємося як справжні українці, робимо все для перемоги, працюємо, донатимо, співаємо, танцюємо, тому що зараз це дуже потрібно.
Все одразу розказав.
І ти молодець, та. І ти знаєш, от я захоплююсь, що оцей твій внутрішній шквал енергії, він не пропав у зв'язку з обставинами.
О, це важко, це важко. По-перше, дивіться, від мене чекав все, я завжди намагався зарядити тільки позитивом. Від мене це очікую. Я не можу казати, що я постійно так, тому що постійно у нас таке волнами, знаєш, то туди-сюди кидаю, туди-сюди, крилати, як я то кажу, качелі, знаєш. Але я намагаюся, перш за все, себе наповнювати для того, що я мог і дарувати це надалі.
Як це виходить наповнювати себе під час війни?
От мені дуже допомагає музика, танці і друзі.
Так.
І обов'язково я бачу, як наші герої НСЗУ, наші дівчата мочать цих подряд. І я бачу, що типу, це дух незламний, це дух України. І зараз в мене вже є офіційно паспорт супергероя.
От я.
Ось.
І я не маю ну, как би, право от якось по-інакшому себе відчути, тому що я дійсно відчував себе супергероєм.
Паспорт супергерой, це ти маєш на увазі українське громадянство.
Український так!
Боже, ти бачиш, як гарно звучить.
Він же ж майже на початку повномасштабного вторгнення ти отримав громадянство.
Напередодні війни, напередодні повномасштабного.
Так, це так, на початку лютого.
Скажи, будь ласка, які от в тебе відчуття, от, як у нового українця, якщо можна так сказати, чи не шкодуєш, мав можливість поїхати десь, не знаю. Ну це я зараз так кокетую, тому що я розумію, що зараз дійсно бути українцем – це потужно.
Ні-ні-ні. <laughs> Я розумію. Ні жодному разу. Я навпаки пишаюсь, як ніколи, що я можу казати. Знаєш, я завжди казав, що я українець. Але зараз я дійсно офіційно по паспорту українець, і я пишаюсь, як ніколи, що я українець. Я пишаюсь, що я невелика частинка от це великого народу, народ, котрий постійно Намагається жити в демократії, намагається показати весь мір, як треба жити, тому що ми приклад всього міру. І я хочу, щоб весь мір дізнався нарешті, хто така Україна, країна незламна, країна любов, країна, яка не здається ніколи.
Як гарно звучить паспорт супергероя.
Так, це так.
Прям мене аж зачепило так, аж, знаєш, до глибини душі.
Я перший раз таке чую, це дуже круто.
Дуже круто.
Ми всі гостей, котрі до нас приходять перший раз, питаємо, де та як ти зустрів війну. Розкажи, будь ласка.
Вдома <laughs> я спав, <laughs> як всі майже, знаєш. Я був вдома, я взагалі не думав ніколи, що таке може статися в 21 віці. Для мене це було дуже важко і складно, тому що мама зараз зі мною живе тут також в Україні, і я більше всіх переживав за неї, тому що типу, вона поїхала з Венесуели сюди, для того, щоб там також в Венесуелі і війна, і там нічого немає, нічого їсти, ні ліки, нічого, там громадська війна.
Угу.
І я перш за все думав, як мамі казати, тому що вона спала також, і я намагався не налякати її. Я, знаєш, я відкрив двері, типу, у кімнати, і я: "Мама, мама", і знаєш, мені не виходило нічого, як казати, тому що у мене внутрішнє це переживання таке, і я казав: "Мама, війна почалася, мама в шоці", а вона не знає, що, як відреагувати, але, ну, вона дуже така сильна жінка, вона казала: "Ми вистоїмо, все добре буде, найголовніше, що ми разом, якщо ми разом, це буде добре".
Чи думала мама отримати паспорт супергероя?
<laughs> Ну, поки що вона, знаєте, для мене найголовніше, що зараз вона зі мною, зараз у неї, типу, документи є офіційно, у неї постійно видно на жительство зараз.
Угу.
І надалі буде видно. Як, звісно, хочу, щоб також у неї був паспорт супергероя, тому що зараз в Венесуелі, незважаючи на те, що Венесуела зараз, на жаль, і мені дуже соромно за це, що підтримує, так, путінська рука, путінську владу, але це не народ Венесуели, тому що народ Венесуели з нами, з Україною, але от така влада зараз там. І мама також дуже соромно, коли там є якось президент, що скаже, що типа ми допоможемо Росії. То, мама, я не можу це дивитися, я хочу, щоб ти теж його вбили, типу, знаєш. І ну, мама дуже пишається Україною, дуже пишається мною. І навпаки, вона надає мені силу. Знаєте, коли тривога, коли там такі всяких, ну, намагаються нас бомбити, мама каже: "Спокійно, все буде добре. Що ти хочеш, Амадор?
Супер.
Війна, треба триматися. Іди працюй, іди співай для дітей, для ЗСУ".
От, власне, і хочеться поговорити, триматися і не даватися. Життя поділилося на до 24 лютого і після.
Так.
Розкажи про свою діяльність от за ці останні 9 місяців, вже скільки навіть більше триває війна повномасштабна.
Ну, я з початку війни намагався зробити все, що я можу. По-перше, я казав, що я нікуди не поїду.
Це я прийняв рішення особисто, і мама також казала, типу, якщо ти не поїдеш нікуди, я теж буду з тобою. Я з початку війни почав робити різні заходи для дітей, мастер-класи, концерти, бомбосховища, в метро. Я готував їжу для переселенців. І якось так пішло, і мені так легше, знаєш, тому що я постійно намагався щось робити, постійно розумів, що типа, є якось допомогти тим людям, котрі потрібно це. Також, коли перший раз мені позвонили, сказали: "Амадор, треба для наших героїв типа, співати". А я кажу: "Як співати? Ви ж знаєте, що в мене сумні пісні нема. І в мене типа постійно карнавал. Це якраз те, що треба.
Це і хочуть, так?
Треба і надалі надихати наших героїв, щоб вони поїхали і зробили те, що вони зможуть. І коли я перший раз вийшов на концерт, мене як ніколи я не нервував, мене руки пітніли, я думав, що робити? А коли я вийшов, я казав: "Слава Україні!" А вони так: "Героям слава!" І я був в шоці, мощ, сила, енергія, потужна українська енергія. І коли я побачив дівчата, котрі там, наші незламні, наші дівчини козачі, я був в шоці, тому що вони красиві, незламні, очі горять, знаєш. І для мене, я думаю, боже, оце от народ, знаєш, працьовитий і тільки вперед. Вперед.
Це правда. Ну і найголовніше, де ти береш, от, можливо, секрет є, оце натхнення, тому що зараз ти сам сказав, що є оці гойдалки, та, емоційні, але все одно ти не падаєш духом і все одно ти зайшов з текстом «Карнавал».
Поділися, будь ласка.
<laughs> Так.
Де ти черпаєш оцю енергію?
Ну, дивіться, дуже складно зараз в шоу-бізнесі, ми всі знаємо чому, тому що, типа, він майже помер, так? Ну, як шоу-бізнес, тому що, типа, нема де заробляти, але писати пісні треба, знімати кліпи треба, тому що, незважаючи на те, що зараз дуже складна ситуація, ми, українці, такий народ співочий, завжди танцює, завжди що ж придумає таке. І ми намагаємось, у кожного є свій фронт. Є зірковий десант, як ми називаємо, є там культурний фронт, котрий намагається теж зробити. Так? І це може не тільки через пісню, через танці, через викладати інформаційну політику, це дуже важливо зараз. Ми ніколи, ніколи не будемо ні мовчати, не будемо припиняти ні співати, ні танцювати. І тому я намагався постійно це робити. Я не зупиняюсь на це. У мене були там хвилі, такі настрої, тому що, типа, я хотів, щоб моя перша пісня була не сумна.
Угу.
Де Амадор, де сумні пісні, ви ж знаєте, <laughs> то в мене там карнавал танці.
Це несуміжні.
Але я намагався знайти от тот баланс для того, щоб от ця пісня надавала надію. І я хотів, щоб перша моя пісня була саме для дівчат, котрі зараз в ЗСУ, наші волонтери, наші лікарі, а також наші звичайні українські жінки, котрі, незважаючи на те, що вони навіть за кермом ні разу не сідали, вони всіли за кермом і поїхали за кордоном зі своїми дітьми, і вони, ну, как бы, вот, незламні, знаєте. Я думаю, боже, які наші дівчата. Я завжди знав, що вони символ затишок, краси, незламні, але такі от наші, знаєш, от козацький дух, козацького роду. І тоді така у мене з'явилася ідея, що вони дівчина козача.
Угу. Угу.
Вона не козачка, вона не жінка козака, вона дівчина козача. Ну, перш за все, вона теж жінка. І це символ України, символ незламна. Для мене Україна теж дівчина. Така незламна дівчина козача, котра може за себе постояти, котра є народ, котра об'єднається. Знаєш, коли ми об'єднаємося, от такий міцний, сильний народ.
Боже, як хочеться зануритися в цю атмосферу незламності, про яку ти так смачно розказав.
Мені здається, це було лібретто до пісні.
Да! А знаєш, а я от саме на куплетах я намагався максимально от туди класти то, що я от у мене відчуття в таке внутрішнє, знаєте, і тому народилася пісня.
Але
У мене, до речі, мені допомогли мої друзі, там молоді співаки та композитори, Микита Чурсанов, Міша Аверніц, також до мене у в'єтнавцях Андрій Гначенко, AC Music. От такий тандем і дуже круто вийшло. І що недавно також випустили кліп нарешті, що так швидко, швидко дуже.
мені здається, ми просто не можемо просто так взяти його і відпустити.
Ну, звичайно, просимо,
Коли до нас приходить
Заспівав?
просимо.
карнавал, не можна його відпускати.
Зроби подарунок музичний для глядачів "Ранку вдома".
Обов'язково. Обов'язково, звісно.
El ucraniano. Ой, верба коси розпустила, їх несе по стоптаній стежині. Ой, як гідно на вершину скаче дівчина козаче. Її погляд дикий, серце тика, коли вона поруч, loca contigo. Mi amor, mi alma, mi vida, про Україну усі думки її. Вона сильна, вона єдина, хоче свободи, подержима. Бачиш цей світ своїми очима. Like te quiero, mamacita. Ой, верба коси розпустила, їх несе по стоптаній стежині. Ой, як гідно на вершину скаче дівчина козаче.
Вона розбиває серце тілом, бо така краса володіє світом. З розуму зійдуть очі чорнобриві, не ховай душу, бо сильніш за інші. Вона сильна, вона єдина, хоче свободи, бо одержима. Любов, віра, надія. Ay, te quiero, mamacita. Ой, верба, коси розпустила, їх несе по стоптаній стежині. Ой, як гідно на вершину скаче дівчина козаче. Дівчина козаче.
Ой, верба, коси розпустила, і несе по стоптаній стежині. Ой, як гідно на вершину скаче дівчина козаче.
Ой, верба, коси розпустила, їх несе по стоптаній стежині. Ой, як гідно на вершину скаче дівчина козаче. Like te quiero, mamacita. Дівчина козаче.
Браво!
Але ж ти запальний, просто гарячий.
Але ж запальний! <laughs> Дякую тобі.
Завів нас на цілий день.
Амадор Лопес, спасибі тобі, що ти навіть попри обставини все одно продовжуєш невтомно дарувати чудовий настрій та натхнення.
Чесно.
До нових зустрічей на твоїх концертах і в нашій студії. Пообіцяй.
Обов'язково.
Ранок вдома триває. Вітаємо всіх наших глядачів.
А якщо ви просто зараз складаєте речі, щоб взяти їх з собою на роботу, то пакуйте їх в жовто-блакитні торби. Будьте в тренді.